Друзі, всім привіт, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого. Ну що, вийшла у нас рулеточка. Блін, та нафіг мені цей набор. Вчора розвели мене, блін, на золото. Там вилажу, друзі, так вмазався. За містиками погнався, блін. Сьогодні, якщо що, викладу, покажу, що я там. Ну, то вам і відпадик. Так, ну у нас сьогодні вищі хижаки. Як завжди, друзі, дякую за вподобайки, за коментарі, за підтримку. За все вам дуже дякую. Прокрут у нас нічого не змінилося, 23 тисячі, там щось з копійками. З копійками. Ну що, друзі, поїхали. Перший прокрут. Є 13 тисяч золота. Пришлось кое-що продать. Усе ж, друзі, для контенту. Стараємось. Можливо, я діб'ю. Побачимо. Ну, щось дивлюсь, не дуже. Відбивається. Так, підожди, друзі, у мене ж є тут кантосики з відпаду. Я забув за них. Так, полетіли. Перший збери їх усі. Нічого він нам не приносить. Так, давайте, друзі, відкриємо чорну скриньку. Що вона нам скаже? Так, хоч може золото, хоч трішки під фармом. 400, добре. Бо нам треба розіграш, друзі, до кінця докрутити. Сертифікат містичний, сюди. Так, поїхали далі. Я там, друзі, так вмазався, ти що там? Так, забираємо контейнер другого рівня ще один. Полетіли. Ці рулетки, блін, це срань повна. Один день премчика. Давай золото, золото надо, щоб рулетку до кінця добить.
Ще 4 контейнера є другого рівня. 2000. Вільний то вільним, но мені потрібно. О, контейнер третього рівня. Так дивіться прикол. 100 золота, 100 золота, 100 золота. Більше. О, містичний сертифікат іще, друзі. 100 золота. Та ти шо? Ну що це за приколи? Дивіться, 3 рази по 100 золота. Відкриваємо, друзі, контейнер третього рівня. І нам з нього випадає 10 тисяч свободки. Ви серйозно? А, блін. Це просто жесть. Ну давай хоч сертифікати не підкачайте. Ну, колекційка, ну, сьомий рівень мало. Ну дай щось повище. О, сюди десяточка. Круто, круто, друзі, забираємо. Це, друзі, просто з контейнерів, ті, що вчора крутили. Це, мабуть, я думаю, за того, що перед цим ми... Ну, ви ж бачили, як я вмазувався. Помните, як акула ото випадала? І ресурси ж ми ж все позливали. Ну що, поїхали далі крутить рулеточку. Залутали трошки танчиків. Непогано. Одна сімка колекційна і одна десяточка. Якби ще тут добре відстрілятися, і буде взагалі прекрасно. От так, збери їх усі, що нам тут? X5, 2... Ого, аж максималка 3, X3, 28 вільного. Нормально, годно. Треба, друзі, добити до головної нагороди, буде взагалі круто. Так, один містик. Що він нам приносить? 100 золота. Ну це прикол чи що, блін? Ну як може падати все, весь час 100 золота? Ой, я не можу. Це X10. Та тут не треба нічого качати. Тут треба просто віддати відпад і десятку. Все. Містик. Що, 100 золота? 2000 вільного.
Та має нам, друзі, пощастить, має. Ми тоді дуже міцно вмазались, тому повинно воно нам віддати щось. Воно з відпада, бачите, віддало. І це за пару прокрутів. Поїхали далі. 900 вже 25 прокрут. Дорого, друзі, дорого. Одні збери їх усі падають. Давай хоч танчики чи що там. 1000 золота, ні. Навіть не 1000. Вже 1050 прокрут, а нічого толкового не падає. Містик. Давай 100 тисяч золота. Сейчас 100 золота, бам. Ха-ха-ха-ха, бе. Ой. Ти шо, ти шо? Оце, блін. Да, оце да. 500 тисяч кредитів. Я так нуждаюсь в кредитах, що просто трендець. Давай чи відпад, чи що-нибудь таке. X3, 10, ё-моё. Давай щось нормальне. Ох, сюди! Хо-хо-хо! Оце дякую, за це дякую. Респект. Ти шо? Оце да, це круто. Навіть і не знаю, що робити. Осталися одні відпади. Блін, ну проценти, друзі, я не вірю. Ну, зекономили, ну, я не знаю навіть, що робити. Я думаю, мабуть, не треба вмазуватися, а ви як думаєте? Шанс випадання відпад 22%, вищі хижаки 34%. Ну щас же ж дасть оцю, блін, хреновину. 1500. Ну давай ще разочок. Дай відпадика 2. Або вищі хижаки, що-нибудь таке. Ай, носок, ти шо, блін? Два відпадика, добре, поїхали, відкриваємо. Ото я буду ржати, якщо тут ще десятка випаде. 20 вільного і хоч сертифікат.
Ну, віддало, друзі, так головну нагороду раніше. Взагалі круто. Зібрали ми вищі хижаки. Я б такий би і дострелить би вже до кінця. Ну, не хватить, друзі. Вищі хижаки забрав, хай залишиться золото. Пішли, друзі, відкриємо, що у нас там за десятка буде. Відкриваємо, друзі, вищі хижаки. Полетіли. Компенсація. Компенсончик. Він у мене є, цей танк. Це, друзі, компенсація. Ну, нормально, нормально. Трішки там. Бач, ці проценти, друзі, до дупи. Те, що воно показує, це все до дупи. Головну нагороду раніше віддало. Ми трішки вмазались, ну, подарували ще. Ну, я собі зато вибив ще два сертифікати, дві... Ой. Не сертифікати, а два талісмана на сертифікат вибив ще. Приблизив. Ну, воно мені було так потрібно. Хижаки мені потрібні ці. Щоб потім забрати гарантовану десятку. Нормально, друзі, нормально. Дві десятки залутали. Я задоволений. Його б, конечно, добить би до кінця, а що там відпад скаже. Ну, блін, ну відпад може бути повний. Тут уже залишилось тих прокрутів нещасних скільки. Ну, я зекономлю краще. Та ти що, тут ще десятка, більше десятки золота. А мені віддало ого-го, коли нагороду раніше. Ну, ще й будемо при золоті краще. Ось компенсація, ВЗшечки. Нормально такий. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях. ІС-2 залутали з відпада. Об'єкт повернувся 268/4. Десятка. Плюс так десятка. ІС-2, колекційка. І тут ще пофартило забрали. Ну хай да, два прокрути ми лишніх зробили. Ну, зате сертифікат на вищих хижаків впав. Я вважаю, це круто, друзі. Ти що, скільки зекономили золота? Половину, блін. Я навіть до кінця не докрутив. Я дивлюсь, воно так становиться на відпад і так різко, таке бам, і викинуло. На головну нагороду. Так, друзі, тут пофартило. Ну це основа, друзі. Де ті вищі хижаки, ви їх бачите? Я взагалі щось взагалі ні хрена не бачу.
Це ж вони тут десь мають бути. Блядь. Чи це не тут? Підожди. А, ось тут вони. Так, вищі хижаки, де ви? Ось. Ну, ще. Ще багато. Ось треба що. Тут їх треба, ці чорні скриньки. І там треба третя рівня, щоб добити їх. Все, друзі, отаке у нас вийшло відкриття. Я вважаю, бомбезне відкриття. Мені сподобалось. Навіть не дивлячись на ті 3000, що ми спалили. Нічого страшного. Просто супер бомбезне відкриття вийшло. Супер, друзі. Так, вас всіх, друзі, обійняв, всім вам подякував за все. Вам всім міцного здоров'я. Всього найкращого. Фантастичних каток. І щоб падало золото, танчики, колекційки тільки високого рівня падали. Все, друзі, всього вам найкращого. Божого благословіння, мирного неба над головою. До зустрічі.